Електробезпека, білет номер 6. Перше питання. На які категорії поділяється робота в електроустановках стосовно заходів безпеки? Робота в електроустановках стосовно заходів безпеки поділяється на три категорії. Перше. Зі зняттям напруги. Без зняття напруги на струмовідних частинах та поблизу них. І без зняття напруги віддалік від струмовідних частин, що перебувають під напругою. У випадку одночасної роботи електроустановка напругою до та понад 1000 вольт категорія робіт визначає як для установок понад 1000 вольт, якщо і 1000, і понад 1000. Друге питання. Що входить до маркування вибухозахисту електрообладнання? До маркування вибухозахисту електрообладнання в зазначеній нижче послідовності входять знак рівня вибухозахисту електрообладнання, другий, перший, нульовий, знак ЄКС, який указує на відповідність електрообладнання стандартам та вибухозахищене електрообладнання, знак виду вибухозахисту ОПІ ОЕЗТП, знак групи або підгрупи електрообладнання 2, 2А, 2Б, 2С, знак температурного класу, електрообладнання Т1, Т2, Т3, Т4, Т5, Т6. Оце температура. У маркуванні вибухозахисту можуть мати місце додаткові знаки і написи відповідно до стандартів та електрообладнання з окремим видом вибухозахисту. У маркуванні іскробезпечних кіл знаки А, Б, С, знак Х може мати місце після позначення маркування вибухозахисту електротехнічного пристрою, означає, що в експлуатаційній документації на нього вказані особливі умови монтажу та або експлуатації, пов'язані з забезпеченням його вибухозахисту. І от таблиця. Приклади маркування вибухозахищеного електрообладнання. Рівень вибухозахисту. Електрообладнання підвищеної надійності проти вибуху. Захист Є, захист виду Є1 вибухопроникна оболонка, іскробезпечне електричне коло, продувка оболонки надлишковим тиском. Група і підгрупа 2, 2Б, 2С2, температурний клас Т6, Т3, Т6, Т6 і маркування вибухозахисту XL, XD, XC, XP. Рівень вибухозахисту, вид вибухозахисту, група, підгрупа, температурний клас, маркування вибухозахисту. Електрообладнання підвищеної надійності проти вибуху, вибухонепроникна оболонка, іскробезпечне електричне коло. Вибухонепроникна оболонка, іскробезпечне електричне коло. Продувка оболонки надлишковим тиском, захист виду є, кварцеве. Кварцеве. Далі. Кварцеве заповнення, спеціальний вибухонепроникна оболонка, спеціальне іскробезпечне електричне коло, Непроникна оболонка, іскробезпечне коло, особливо. Це особливо вибухобезпечне електрообладнання. Іскробезпечне коло, іскробезпечне коло, вибухонепроникна оболонка, спеціальне та іскробезпечне коло і спеціальний. Це рівень вибухозахисту. А тут вибухобезпечне електрообладнання. От вони за рівнем. Електрообладнання підвищене, рівень вибухозахисту, електрообладнання підвищене проти вибуху, вибухобезпечне електрообладнання і особливо вибухобезпечне електрообладнання. Дякую за увагу.